Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. Десятий рік триває війна, сьогодні вже шістсот вісімдесят четвертий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про стан нашої енергетичної системи, будемо говорити про це разом з Олександром Харченко, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас. Ні для кого, я думаю, не секрет, що зараз для нашої енергетичної системи важкий період.
Доброго дня.
По-перше, не припиняються масовані обстріли. По-друге, зимовий період і непростий зимовий період, на вулиці мінус чотирнадцять. Тож як все це вплинуло, яка ситуація на цей час і як це вплинуло на споживання українців?
Якщо коротко, то ситуація складна, але контрольована. А з одного боку, можна сміливо казати, ті підготовчі заходи та домашня робота, яку робили протягом теплих місяців, вона дає свої результати однозначно. І ті обстріли, які наразі були спрямовані, в тому числі багато в чому, на енергетичну інфраструктуру, результатів московським терористам не приносять, щонайменш очікувані ними, судячи з усього, результатів. І П П О, і фізичний захист, і ті напрацювання, які були зроблені фізично енергетиками і Укренерго, і розподільчих компаній, і генеруючих компаній, ці результати зараз, власне, і дають те, що в нас немає жодних графіків відключень, немає зараз великої кількості аварійних відключень. Є реальна ситуація, коли через погані, дуже погані погодні умови відключена частина споживачів в кількох областях. Перш за все, це Одеська, Дніпропетровська і деякі західні області. Проблема в тому, що просто обриваються проводи через великий сніг, через обледеніння, фізично обриваються проводи і потрібен час для того, щоб відновлювати лінії, знову запускати їх в роботу.
А тому є певна кількість відключень сьогодні. Саме через ці, ці причини, я думаю, що максимум протягом десяти, дванадцяти, чотирнадцяти годин люди повернуться до нормальної ситуації, в них буде живлення, все буде працювати. З іншого боку, падіння температури сто відсотків дуже ускладнює ситуацію з точки зору генерації. І е, зранку е, споживання було менше за звичайне. Е, ми для себе це пояснюємо, а, тривогою, через яку велика кількість людей залишились вдома, там не почали працювати, не запустилися, в тому числі частково учбові заклади і так далі, і так далі. Себто споживання зранку було нижче традиційного. А, але дуже важливо, щоб воно на цьому рівні трохи нижче звичайного для такої температури і зберіглося, тому що інакше буде дефіцит, який, ну, просто не буде чим перекривати. І е, тут зараз от найактуальнішим є заклик просто економити електроенергію. В країні в нас приблизно чотирнадцять з половиною мільйонів споживачів, ну, приватних споживачів, які підключені до енергомереж. Якщо кожен споживач скоротить своє споживання на один кіловат, просто щось не включить зайвий раз, там чайник, праску, виключить бойлер, це вже дасть той результат, який зараз необхідний енергосистемі для того, щоб пройти ці холоди без жодних графіків відключень, без жодних фізичних дефіцитів. І це дійсно зараз дуже важливий аспект, це саме економія. Причому і економія бізнесу, але тут робота ведеться з великим бізнесом дуже активно. Я знаю, що і розподільчі компанії, і Укренерго, і Міністерство енергетики роботу з великим бізнесом активно проводили. З малим бізнесом тут тільки свідомість, тому що це десятки тисяч компаній, і тут кожен просто має подумати, а що він може виключити, що йому сьогодні не потрібно, що мож, без чого можна сьогодні обійтися протягом дня і вечір, і вечора з точки зору саме споживання електрики. Якщо коротко, то така ситуація на сьогодні.
Чи правильно ми розуміємо, що на сьогодні поки що дефіциту немає, тобто ми поки тримаємо?
Фізичного дефіциту прямо зараз немає. Якщо споживання наростатиме тим темпом, яким воно почало відновлюватись після такого певного зниження ранкових годин, то ввечері він буде. Тому саме тому цей заклик скоротити споживання зараз дуже-дуже-дуже актуальний.
Ви сказали, що з генерацією у нас можуть бути проблеми. Чи тут не користуємося ми зараз імпортом і що взагалі в цьому плані?
А, ну, імпорт відбувається, він не в дуже великому обсязі відбувається. Якщо чесно, я би хотів, щоб його було набагато більше. Е, вже болить язик казати про те, що національний регулятор має зайнятися цією проблемою і має її вирішувати. Е, на жаль, це певний, ну не знаю, острах якихось свідомих дій чи, чи острах, в принципі, активної діяльності нашого регулятора. Через те, що введені обмеження ціни на ринку електроенергії, фактично часто виявляється ситуація, коли в той момент, коли треба імпортувати, ціна на європейському ринку трішечки вища, ніж стоїть це обмеження, і в результаті компанія, навіть якщо в неї є контракт на імпорт електрики, не може імпортувати, бо має сплатити більше, ніж стоїть обмеження регулятора. На жаль, ця проблема ну, вже кілька місяців дуже активно обговорюється всіма експертами, але регулятор її не вирішив. Ем, оскільки вона не вирішена, то що буде відбуватися в останній момент, коли виникне реально дефіцит, якщо він виникне, звісно, Укренерго вийде за аварійною допомогою до країн-сусідів. Є велика ймовірність, що ця допомога буде надана, але вона є значно дорожчою за звичайний імпорт. Тобто це так звана електрика останньої надії, коли вона надходить по максимальній ринковій ціні, яка була в цей день в країні, звідки вона надходить. Тому, звісно, було б краще, щоб питання імпорту було вирішене системно, щоб щонайменш великі компанії могли імпортувати електрику спокійно, а в нас вистачає великого виробництва, яке було б зацікавлено в нормальному контрактуванні електрики без там обмежень, які, які інакше на них реально випадають.
Ми з вами говорили про те, що одним з найголовніших викликів, безумовно, залишається це обстріли, обстріли росіян, аналізуючи останні два місяці. Чи можемо ми сказати, що все ж таки наша енергетична система залишається для них пріоритетом?
Зараз трохи розмили фокус. Якщо минулого року удари були виключно по енергосистемі, зараз вони б'ють одночасно і по промислових об'єктах, і по енергетичних об'єктах. І тут те, що немає новин про, про розбиті енергетичні об'єкти, завдячуємо двом чи трьом речам. Перша річ – це П П О, зрозуміло, бо координація саме енергетиків і протиповітряних сил була дуже сильною і продовжує залишатися дуже потужною. Тут якість комунікації дуже важлива, тому що розуміють дуже добре наші протиповітряні сили, де об'єкти знаходяться, чому їх важливо прикривати, і прикривають ефективно. З іншого боку, другий параметр – це фізичний захист, який значною мірою відіграє свою роль, і вже маємо кілька ну, таких абсолютно практичних прикладів, коли саме завдяки фізичному захисту е, в тому числі в Києві, з електрикою все гаразд, хоча там збиття було в останній момент, чи взагалі не прилетіло, але прилетіло не точно в ціль, і фізичний захист спрацював і відпрацював відмінно. І третій параметр – це добре розуміння зараз енергетиками і Укренерго, і розподільчих мереж генерації, того, як треба діяти під час атак, як е, зменшувати вплив цих атак шляхом там відключення певного обладнання, е, шляхом переконфігурації певних технологічних схем, і це теж працює. Себто та домашня робота, яка була виконана всіма, е, вона зараз от дає той результат, що навіть за морозів і тих ударів, що відбулися, все працює. Дай Боже, щоб так було і далі. Гарантій немає, ми це розуміємо, але робиться все можливе, щоб і надалі не, не відбулося якихось значних впливів на енергосистему.
Хотілося б ще у вас спитати щодо наших атомних енергосистем. Що з нашими атомними електростанціями, в якому вони стані перебувають, чи встигли ми зробити вчасно всі необхідні ремонтні роботи і що зараз?
Треба надати належне Енергоатому. Вони зробили ремонтну кампанію швидше навіть, ніж це планувалося. Вони ввели всі енергоблоки. Вони зараз максимально навантажені. Ну і дай Боже, щоб вони це навантаження і далі витримували. Ще раз показує Енергоатом, що саме інженерно-технічний персонал там відмінний і як працювати добре знає.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Владислав Обух, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, що заважає чи що гальмує, можливо, розвиток систем накопичення енергії, які допомогли б у збалансуванні нашої енергосистеми? Це перше запитання, справа лише у фінансах чи в чомусь ще іншому. І друге, що стосується ваших слів про імпорт, то тут у чому річ, лише річ у регуляторних перепонах чи і в технічних можливостях, адже от у, на початку війни активно говорили про те, що потрібно збільшувати можливості для перетоків і шляхом будівництва нових ліній і перемичок, чи зроблено вже це?
А давайте почну з другої частини. Зараз регуляторні перепони настільки потужні, що навіть ті можливості, які технічно в нас є, а в нас є можливість імпортувати до одного і сім гігавата, вони і на тридцять відсотків не використовуються. Безумовно, треба будувати нові перетини, безумовно, треба розширяти зв'язок з європейською енергосистемою далі, з багатьох причин, але зараз через регуляторні перепони навіть наявний потенціал технічний не використовується. Себто ми могли б набагато більше. А що стосується систем накопичення енергії, тут кілька складових. Одна з цих складових – це час постачання цих систем. Вони, на жаль, в великому дефіциті на світовому ринку, і це обладнання здебільшого готові постачати з терміном там півтора-два роки на виготовлення і доставку до України. Тому е, тут, крім інвестиційної складової, яка безумовно важлива, і під час війни дуже важко залучити інвесторів, які дійсно там масово вкладали в системи збереження енергії, то ще важлива складова є ця, що, на жаль, обладнання недоступно миттєво, його неможливо там десь купити і привезти за місяці. Воно реально потребує півтора-два роки на те, щоб доїхати і бути встановленим.
У нас є ще питання, прошу.
Так, добрий день, Юлія Зубченко, телеканал «Еспресо». Підкажіть, будь ласка, ви казали, що захищають станції П П О і також є фізичний захист. Що таке саме фізичний захист?
Фізичний захист – це ті фізичні речі, які побудовані на багатьох підстанціях і станціях. Це і стіни, вони комплексні, там такі габіони з бетону, піска, спеціальних там демпфуючих матеріалів. Себто місцями побудовані конструкції, ще вони в процесі багато де продовжують будуватися для захисту від дронів. Це буквально такі металоконструкції досить великого розміру, які фізично захищають, там в тому числі зверху певні об'єкти. Є велика кількість різних типів фізичного захисту, які використовуються, але у всіх у них одне призначення, щоб ракета чи дрон, які не потрапили прямо в ціль, нанесли мінімальну шкоду. Тобто, щоб ті уламки та вибухова хвиля, яка йде від місця вибуху, не могли зашкодити обладнанню. Проти прямого потрапляння ракети типу «Кінжал» чи ікс сто один вони не захистять, скоріш за все, але поки що, тьфу-тьфу-тьфу, знаєте, в нас прямих потраплянь не зафіксовано. Їхня високоточна зброя, вона настільки точна, що летить куди вона хоче, а не куди її послали. Тому поки що цей фізичний захист відпрацьовує.
І наостанок я, безумовно, хочу вас спитати те, що хвилює всіх нас, всіх слухачів, глядачів, при таких стабільних вводних, які зараз ми маємо, чи все ж таки вдасться нам пройти без планових відключень світла?
Ми маємо добрі шанси пройти без будь-яких відключень, але передбачити сто відсотків це не може ніхто. Себто ви бачите, що навіть зараз відбуваються аварійні відключення через погодні умови, через те, що просто фізично вода мерзне на лініях, на обладнанні і е, просто фізично розриваються проводи, не витримують ваги цього льоду. Тому аварійні відключення будуть відбуватися, це тут якби гарантовано. Що стосується саме планових відключень, ми маємо добрі шанси пройти без них. Але це залежить в прямому сенсі слова від там кожної квартири, від, від кожного домогосподаря, наскільки ми здатні організувати себе і хоча б трішечки знизити власний рівень споживання на робочому місці, вдома. Від цього дійсно зараз багато залежить.
Тобто давайте ще раз нагадаємо, нам потрібно зменшити споживання саме в ранковий вечірній час, хоча б.
Ви знаєте, коли дуже холодно, то це стосується всього дня насправді. Вночі легше, незважаючи на те, що вночі мороз зростає, але одночасно і дуже знижується споживання. А, на жаль, зараз за умов, коли в нас є мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів, нам дуже важливо протягом всього дня от думати про те, як ми можемо трохи знизити своє споживання, що ми можемо не включити, що ми можемо вчасно виключити. І я ще раз підкреслю, що один кіловат на чотирнадцяти мільйонах господарств – це дуже важить. А, знаєте, мені один знайомий енергетик підказку зробив, каже, слухай, ну кажи їм, що в чайник треба налити на одну чашку, а не весь літр. Це мінус півтора кіловата споживання протягом п'яти хвилин. Ти не уявляєш, як це допоможе. Ну, а, а це правда. Це такі дрібниці, з яких складається загальна картина.
Я дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Дякую вам. А наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. Будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. До нас доєднається Наталя Гуменюк. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!